Пропонується до продажу капітальний житловий будинок у селі Кирнасівка Вінницької області. Це добротний цегляний дім, зведений у 80-х роках, який зберіг міцність та надійність будівництва того часу. Дах накритий шифером, вікна частково замінені на сучасні металопластикові. Загальна площа будинку становить близько 80 квадратних метрів, і цього вистачає для комфортного життя сім'ї. Всередині зручне планування. Просторий коридор, три житлові кімнати, кухня та ванна разом із туалетом. У кімнатах зроблений косметичний ремонт, усе охайно і в гарному стані. Меблі на перший час теж є. Вони не нові, але знаходяться в дуже гарному стані. Тож після підписання угоди можна відразу заїжджати та жити без зайвих турбот. Атмосфера дому дуже затишна, завдяки поєднанню простору та продуманості планування. Опалення комбіноване, є парове газове з чавунними батареями та дров'яна піч, що дозволяє економити і створює особливий домашній затишок. У будинку проведені всі необхідні комунікації – газ, вода, електрика, інтернет, супутникове телебачення. На подвір'ї є газифікована літня кухня, яка неодмінно стане в пригоді. Також присутній гараж, господарські споруди та сухий погріб. Двір доглянутий, викладений бруківкою, обгороджений парканом з ворітьми. Земельна ділянка простора понад 30 соток, закладені молоді насадження винограду промислового сорту, ростуть фруктові дерева, є квітник, який додає особливої краси та домашнього тепла. Землі вистачає і для власного господарства, і для відпочинку. Село велике та зручно розташоване, з усією необхідною інфраструктурою. Магазини, школа, амбулаторія, зупинки транспорту, добре сполучення з Тульчином, до якого подати рукою, та іншими населеними пунктами. Ціна цього будинку складає всього 7 тисяч доларів. Документи повністю готові до підписання угоди, що робить цю пропозицію ще більш привабливою.